Друзі, всіх вітаю, всім бажаю мирного неба, віримо в скорішу перемогу. Отримав від вас дуже багато питань з приводу колишнього заводу «Уманьферммаш», який, як ви знаєте, придбали брати Дикуни, Андрій Дикун і Любомир Дикун, який є ще й депутатом Черкаської обласної ради. Вони придбали його навесні 2023 року, тобто через рік після масштабного вторгнення Російської Федерації, обогатились настільки, що змогли придбати завод. Ну і люди, хтось питає, що от, скажіть, а що тут такого, от це ж вони бізнесмени. Я відповім, що такого. Це не бізнес. Спочатку зробити в місті переворот в квітні 2022 року, поставити свого першого заступника Ганіча Олега на посаду першого заступника міського голови. Потім розікрасти бюджет і продавати гуманітарну допомогу. Найближчим часом я окремо запишу відеоблог по кримінальним справам, які сьогодні розслідуються відносно Уманської міської ради та братів Дикунів. Потім, побивши завод на 37 об'єктів, через підставну компанію викупити борг на компанію, яку вони є засновниками. Я нагадаю, що Андрій Дикун має 75% всієї компанії, а його брат Любомир Дикун є директором і має 25%. Нагадаю, що це мова йде про компанію ДК Індастріал, яка повністю належить братам Дикунам. А потім намагатись перепродати 5-7 разів дорожче Міністерству оборони ці об'єкти. Це не бізнес, це мародерство, тому це не має виправдання. І я вірю, що от зараз надіслав запити до правоохоронних органів, вони будуть розбиратись, принаймні, як нардеп буду робити все можливе, щоб був суспільний резонанс, щоб винних притягнути до відповідальності. Але це, як виявилося, не все. До мене звернулась дружина, був такий громадянин Анатолія Осічка, його прізвище, він працював електриком багато років на Уманьферммаші. Ну і потім, коли брати Дикуни викупили цей завод, почав працювати в компанії ДК Індастріал, де директором, нагадаю, є Любомир Дикун, депутат Черкаської обласної ради від партії «Слуги народу». Значить, ну і в липні цього року сталася трагедія. Анатолій Осічка, незважаючи на те, що був дуже досвідченим електромонтером, електриком 6-го розряду, мав багато, як кажуть, заохочень по роботі. Він впав з висоти і з драбини, і через 4 дні від отриманих травм помер.
Щире співчуття його родині, але до мене звернулася його дружина і каже, що абсолютна вина лежить на братах Дикунах, на керівництві компанії ДК «Індастріал», тому що не було забезпечено належних умов, щоб людина безпечно працювала. Це через жадібність. Я вважаю, що коли вони викупили, вони все почали там розпродавати, навіть необхідний інвентар. Ну і от зараз Любомир Дикун, будучи депутатом обласної ради від «Слуги народу», намагається в будь-який спосіб зам'яти це питання, бо розслідується кримінальна справа. А ви бачили, мабуть, дружина от його записала відео, якого набуло широкого резонансу, і от боремося за справедливість. Тобто, крім того, що вони вкрали завод, намагались вкрасти бюджетні гроші, ще у них і руки в крові, бо через них загинула людина. Вважаю, що взагалі от ця банда мародерів – це велика помилка і ганьба міста, і ми будемо робити все, щоб боротися. Тому от я як міг відповів на питання, що не так в тому, що брати Дикуни через свою компанію ДК «Індастріал» викупили завод «Фермаш». Це не так. І я як депутат буду робити все, щоб цю банду відсторонити від влади, щоб вони понесли відповідальність. Ну, до речі, так само, як і Ірина Плетньова, тому що от зараз я продемонструю рішення, от під Фермашем територія майже 27 гектарів, і вони вже почали різати по кусочкам цю землю і брати її начебто в оренду, щоб фактично присвоїти. Це також частина схеми. Тому от в схемі, безумовно, задіяна і Уманська міська рада. Я буду все робити, щоб далі боротись, щоб Умань отримала достойну міську владу. Вважаю, що після перемоги України, я впевнений просто в цьому, будуть перевибори, і ми цю банду обов'язково відсторонимо. А зараз боремось, зараз намагаємось максимально все зробити, щоб полегшити життя людей. Всім дякую за увагу. Слава Україні!